Всім доброго ранку. Ну, як вам мої походеньки у прошлому відео? Сьогодні теж мене понесло. Сьогодні я пішки, без велосипеда. Носила молоко. Сьогодні в мене на градуснику 18. Носила молоко до своєї подруги. Подрузі, правда, мабуть, років 75, треба буде попитати. Але то я не вважаю важливим. Дружить можна в будь-якому віці. Тепер сунуся в справах, треба купити хліба, але я до її ходила не просто так з молоком, а ще я її стригла. Кукурудза. Сьогодні у нас сонечко. Гарне, пригарне. Ох, гарна погода. Я її стригла, дівчата, я ще й стрижу. Хлопців стрижу усіх, а дівчат тільки самих сміливих. <laughs> Так що любуюся погодою. Що буду сьогодні робити, поки ще не знаю. Зайду ще у магазин. Закривала кафе, а замочок залишила на вулиці, і він зовсім замерз. І я його забрала додому, відігріла. І зараз треба мені буде прийти повісити замочок. Іду замикати замок, а тут моя подруга чекає воду, еге, чекаєте. Мабуть, світла нема.
Ну, пол одиннадцатого, 11.
Ага. Ну, це невеличка біда, скоро дадуть.
Ну да, може, й далі.
Таке.
Ну, ще продає дівки.
Це я розказую, що подруги можуть бути різного віку.
Да.
Я до Валі ходила до подруги, не знаю, скільки це років. Кажу, мабуть, під 80.
Якої Валі?
До щось такого і до. Так, це тако.
Ну, мені 71.
А якщо зустрілися.
Ну, да.
Я дуже люблю тьотю Олю.
Ну, да.
Ой, господи, добре, замкну і піду далі. Йшла, йшла, дівчата, притомилася трошки. Стану, відпочину. Що я купила у магазині? Купила трошки таких смаколиків. Завтра у моєї свекрухи день народження. Їй завтра виповнюється 87 років. Я її називаю сторічна бабуся. Вона в мене така жилова молодець.
Так як свят зараз ніяких нема, ну ви зрозуміли, але я їй приготовлю страви, які вона хоче, які вона найбільше любить. Вона в мене дуже любить рисову молочну кашу. Я називаю бабка. Запекаю в духовці. Також зроблю їй холодець, поставлю. І зроблю ще олів'є.
Страви
Вона любить. Так що трошки щось все-таки приготую. Може, доця приїде, нічого не пекла. Купила якийсь невеличкий тортик. Так, покажу ще вам сніжну красу.
Привіт.
Сьогодні вже наступний день. Свекруху привітала. Нарізала трохи тортика, везу молочку, взяла б кусочку тортика і відвезу її подругам і моїм подругам невеличкий презент. Як кажуть, бабі моїй, нагадую, 87 років, 39-го. В общем, побажала їй здоров'я, вона в мене кріпенька, але здоров'я завжди потрібно. Холодюга, дівчата, продовжується, але мені все-таки треба їхати. Дуже гарне сонечко. Осінню такого не було. І морозець. Їду, дівчата, їду. Вилізла з своєї удочки, як завжди. На трасу ще трошки, і там вроді би дорога хороша. Ну що, дівчата, побула я у третьої подруги. На воздусі голос мій щось трохи хрипіє. Все одно подобається мені така погода. Дивіться, як гарно. Залишилась у мене ще одна подружка. Зараз провідаю. По-моєму, машина їде. Дивіться, яка траса. Капець. Ну, гарно розчищена і трусять, але все одно льодом. Які дерева гарні. Тільки жить і любуватися. Але не про це. Я дуже рада, що в мене є декілька людей залишилось. Я їм почту носила, з ними подружилася і тепер провідаю. Дуже важливо, коли ти заходиш в хату до кого-небудь, вони ждуть тебе, хочуть побалакати, поговорити, як кажуть, і це їм не хватає.
Я думаю, що я роблю дуже гарну справу. Це мені подобається. Люблю, коли людям дуже ловко. <laughs> Щось нагородила, пойду. Провідала, дівчата, ще свою подругу. Зараз закрию. Тут у кожного свої защёлки. Дивіться, які берези. Тепер, мабуть, додому. Дивіться, як я поставила велик, коли робила листоношою, то завжди так робила. Я не знаю. Я відвикла вже 10 років по снігу лазивши. Десь у мене є відео, мабуть, не дуже велике. Лена Поштальйон. Ставлю ссылочку під відео, подивитись. Як гарно. Пригарно. Ви знаєте, мені крупно повезло, приїхало тільки дві машини. Та, мабуть, нікому не хочеться в таку погоду їздити. Уху-ху-ху, вже ніс замерз. Норі, норі, але нам не страшно. Цікаво, собака мене вкусить, ні. Цюцик! Цюцик! Ну, ця собака не кусається. Тільки гавкає. Да, гавкун ти. Приїхала, дівчата, до магазину. Куплю хліба. Сьогодні повинна приїхати дочка на 2 години. І піду кашу варити, картоплю тушить. І посидимо, відмітимо бабі таку дату. Ось, дівчата, і вечір. Підходить до кінця вже наступний день. Дашуня приїхала, бабусю привітали, трохи посиділи за столом, а я пораюся. Залишилось наскубти сіна і піду в хату. Всім дякую за перегляд, всім миру та добра. До зустрічі! Морозчик набирається. Всім миру та тепла.